Обрали найкращий варіант. Сьогодні у Рівному оголосили переможця архітектурного конкурсу на найкращий проєкт храму та житлової забудови. Перше місце зайняла компанія із Києва. Саме їх ідея буде покладено в основу будівництва нової церкви в районі ЖК на Щасливому у Рівному.
Очевидно, що ми хотіли вшанувати традицію іще прадавню, яка прийшла до нас з Візантії, Греції. Але так як завжди собори були такою квінтесенцією інженерії і архітектури у світі і в нашій країні, зокрема, то ми не бачимо жодних перепон, аби зараз собор теж був в авангарді архітектури.
Два інших призових місця отримали учасники зі Львова та Чернівців. Загалом же участь у конкурсі взяло 29 проєктів. Кому дістанеться приз глядацьких симпатій, упродовж цього тижня обирали рівняни, а перше, друге та третє місце визначали учасники журі методом таємного голосування.
Журі працювало протягом 2 днів, активно обговорюючи кожну роботу, детально <clears throat> вивчали всі моменти, які були прописані в умовах конкурсу, тому що конкурс незвичайний, оскільки треба було поєднати різні функціональні зони, тобто житловий квартал і саме будівлю собору.
Важливою умовою було, аби ідея майбутнього проєкту відповідала існуючим містобудівним вимогам. І, як зазначають члени журі, проєкт «Переможець» – це ще не остаточний варіант вигляду майбутнього храму.
В даному випадку це ескізні пропозиції певних намірів, що може розміщуватися і якого типу. Вони будуть допрацьовуватися, буде внесення змін в містобудівну документацію шляхом розробки детального плану території, і після того можлива реалізація проєктів, які будуть обрані як переможці.
Завершення конкурсу та визначення переможця – це ще один вагомий крок до зведення нового храму святого великомученика Георгія Переможця у Рівному. Ангеліна Бурак, Олег Степанюк, телеканал ITV.